<laughs> Мені цікаво, чому тут не заграла пісня «Наша квадроберська жизнь»? Вот, взять малыш. Здрасте. <laughs> Ну, чисто квадробер. Що тут зараз робить, ладно. Короче, ладно, ти тут поки будь. По-моєму, кухня не там. Ось, все. Дайте бутылку малышу. Ага, тепер зараз будуть. Тепер зараз буде, короче, йому всі ось міняти труси. Так. Де його депортують постійно? Ти як сюди приповз, алло? Я на мілісекунду відвернувся. Так, окей, все, пошли. Всё, давай, погнали. Спи. Спи. А казку треба. Ну, казку, ну, можу. Ну, короче, ладно. Да. Ага, да. Угу. Ага. Все. О, заснув. Все, давай, пока. А де тут выключатель, алло? Нормально тобі? Без выключателя живеться. А, стоп. О, кстати, на. <laughs> Так, ладно, все. Идем. О, кстати. Закрийся. Що дивне з телевізором? Тут вообще запятой якесь. Так, окей, що ми. А, кстати, що тут можна зробити? Можна сюди засунутись? Жалко, а хотілося б. Тут чорну диру зробити. Ладно, все, йдемо дивитися телевізор. Білий екран. Чого він там не, алло? <laughs> Я, короче, не ту кнопку нажимав, щоб відсісти, встати. Так. Його що, знову депортували? Я сподіваюся, на цей раз в вікно. Або в Казахстан. А, не, сюди. Слухай. Слухай, я після таких телепортацій тебе. Все, давай, пока. Все, я тут живу тепер. Як поміняти? Так, треба поміняти замки. Все. <laughs> Так. Короче, все, тепер я тут живу. Ладно. Нам треба завдання виконувати якісь. То все, давай. Спать. Все, давай, спи. Спи. Да. Уйти и закрыть дверь. Все. Так точно заснув? А, я не можу її навіть відкрити, нормально. Нормально, блін. Посмотреть телевізор. Одне і те ж кожен день, короче. Все, давай спати. Спати. Все. О, друга ніч. Так, все, де цей будинок? Візьміть бутилку в холодосі. Куда закрив удирок? Так. Так, де? Де? О, ось тут ти. Ти Гаррі Поттер? Все, давай. Слухай, ще один такий раз, коли ти телепортуєшся пляшка, то я тебе, ну, я тебе депортирую в вікно. Куда труси полетіли, алло? Да, ти. Да. Все, закрито. <laughs> Все, давай, закрили його там. А. Я не піймав. Облом. Не, слава Богу, він сліди залишає хоча б. Так ти де? Сюди йди. Очкарик, бля. Ось, <laughs> о, кстати, красава дверь мені всю відкрив, а то вона вроді заперта була. Все, давай. Я мені цікаво, як в тебе умудрилося ще появитися очі? Слухай, це твоя магія там? Ти, блін, жовтий під. А, стоп, ти не в жовтому, ладно. Лисий під. Значить. Все, давай, пішов. Якого біса з твоїми очами було, алло? Слухай, я тебе скоро реально в Казахстан депортирую. Все, давай. Все, пока. А, ні, стоп, це ще треба казку прочитати. Ну, конечно же, без неї ж він не засне. А? Чого тобі казка не подобається, алло? Слухай, я тебе щас короля кину, блін. <laughs> На.
Походу, не подобається він собі. <laughs> Так, все, давай. Бам. О. Тут мені здається, йому ця казка не подобається. Чи не подобається, що я її взагалі так то не читаю. Ну, якщо вам цікаво, то можете на паузу поставити і прочитати. Ну, а мені лень, я не хочу, щоб відео довгим було. Так, окей, все, давай. Знову телевізор. Та хто там дзвонить? О, мені тостер дзвонить. Нормально. Так, окей. На стіл ложим. Так, мій. О, а, кстати, нарешті приїхав мій тостер. Чо? Ну реально, чо? Так, все, давай. Наконец-то можно посмотреть телевизор. Все, знову втикаємо в білий екран і засинаємо. О. Ну, ночь 3. Так, все. Знову подивіться телевізор. Мені цікаво, я кожен раз заново приходжу, чи я про. Так, дайте мені телевізор подивитися, дик. Так, ладно. Так, здрасте, все, давай, успокоимся. Уйти и закрыть дверь, все. Бам. Так, короче, сирний тост. Окей. А, я вже подумав, що я не туди прийшов. Бім, бам. Так. А. Тоже хліб ще зверху, да? Тут, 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 тут. Это я сейчас подержу, ладно. Стоп. Feed me. Где? Ты тостер взорвав? Алло. Это я сейчас взорву. Так, в смысле заперто? Я сейчас выломаю. Так, де цей людина? Сам за тостер платити будеш. Покорми малыша, чудовище. А що я-то чудовище? Він вообще демон. О! Нормально вообще? Я куда закрили? Він як встиг уже лабіринт тут викопати? Ще й такий ідеальний по стілам, що начебто строїтелі якісь. Так, це що? О, темнота. Нам явно не сюди. Так, сюди, сюди, куди? О!
Нормально вообще? Він такий лабіринт з холодильника прокопав в другу квартиру. Ну, нормальний вообще? От, блін. А чо заперто? Як я умудрився закрити, алло? Мені здається, бутилка вибухнула. Щас, стоп. Чого ти такий злий, алло, давай, все. Так, знову тебе пеналити. А, пеленальний. Пеленальний, блін. Пеленалити що тебе зараз будемо, блін. Так, ну це у вас карієс, по-моєму. Я куда розкидуєш іграшки? Ну, я сейчас вдарю, чесно. Де цей? Так. Куда? Де? Так, чо ти тут літаєш? Що злий такий? Слухай, это разбить защитное стекло наверху. Ага, да. Все, давай. А він знову вистрибнув. Ну, нормально вообще, ти квартиру іспортив. Я мені здається, його батьки не просто уїхали і просять нас подивитися. Мені здається, вони уїхали назавжди, блін. Отнесіть, де він вообще? Так, він знову на пеленальному чи де? Що тут щупальця роблять вообще? Я їх щас зіскребу отсюда. Так, тут що? А чо холодильник знову нормальний, алло? У цього ж там якийсь подкоп в дев'яту квартиру був. Заперто. А це? Де? Здрасте, блін. Здрасте, приїхали. Принц і овца. Скоріше, скоріше лисий удирок і овца. Так, а ти. А. Успокойте малыша. Як тебе успокоїти? А, я знаю, як тебе успокоїти. А. В смысле заперто? Ти коли навчився двері закривати, тут навіть замка нема. Ну, вроде. Так, потрібно, ну, коротше, на тобі овцу. Все, давай. А, так. Коротше, все так по кругу. Читаєш казки, що ти там.
It was cold throughout
Що він такий жуткий, алло, давай. Давай-ка там без жуткості, алло.
Just one more thing
Чого ще в нього ротяра?
before
Я взяв де. Якийсь там. Що то. А чого вони літають, алло? Нормально вообще? Нічого не думаю. Ага, ремонт йому чого не сподобався. Напевно, дуже не сподобався.